Танюшка зайнялась сапкою. У нас трошки погода наладилась, дощів нема. Хоча небо таке затягнуте і на вечір показує опять дощ.
Фактично бесполезно сапати по мокрій землі, мені треба розсадити хризантеми.
Я. Танюша хоче порозсаджувати максимально хризантемки. Тут ось вже ряд розсадили, ще треба просапати. Ну, в общем, хоче побільше квітів, щоб було гарно. Да? Ось, помощники. З Ілюшкою сидимо, наблюдаємо з цим пацанчиком. Да, Ілля? Буся там. Ага. Скода мала. Вже такий, щоб вже десь полазить, щось начудить. Практично вже. <laughs> Да. От так от. В общем. Так і виходить у нас працювати по черзі. Або Танюша, або я. Або разом, коли Ілюша спить у нас.
Є хтось вдома.
Да. Бо це теж така собі історія. З цією непосидючкою. Так от. Вже почали огірочки сходити там, де Танюша якраз сапає.
Хоча казали, що так холодно, не должно вилазити, картошка сходить, огірки вилазять, кабачки вже теж вилізли.
Ну, бистро тепло пішло і воно.
Похолодання йому не дало даже.
Да.
Так, це у нас осталось нерозсаджені кущі хризантеми. Тут взагалі це два куща разом. Це дві різних хризантеми. Це одна, це друга. Це з гілочок в минулому році. Не було коли мені їх розсаджувати сильно.
Короче, разом Танюша випробує лопатку.
<laughs> Да. Так. Хризантему розсаджуємо по гілочки. Це мультифлора.
Десь одну ми на ту, що на базарі купляли, так?
Ну, я вже її розсадила.
Да? Розсадила, там три кольори були.
Получається, отак. Садимо одну віточку і з неї виходить такий шарик. Великий кущ наращує дуже гарно. Це мультифлорка, вона чудово розводиться.
Да, у нас
Зараз ми її поділимо.
Танюшка вже полила і розсаджує. Земля, звісно, на вид страшнувата, бо тільки посапали, березка не посохла. Ну,
Нема мені ждать времени, поки вона посохне. Так що
Зичок уже злазе.
це така гарнюня корнева.
Ой. Ага. Це така непогана хризантемка.
Це світленька.
А що вже сповз у мене з рук. Все, товариш. Такий у нас. Да, Ілля? Ілля?
Так, помощник наш, я його так гарно вдів в левенята динозаврики. Зато він тепер буде грязненький. Помиє, да? Ілля!
Ну, довольний ляже.
Ілля! Стой! Не лізь в ті ямки, не загортай. Ай, бозя, бозя. Туди. А, йдіть до мене. Кролики. Шукай кролики. Ай, Ілюшка. Сьопа.
По кроликам той такий кролик, який в нас прихворів, нас покинув, як то кажеться. Всі остальні вроді здорові. Попоїли на всяк випадок, ну вроді все хорошо.
Азурітолом. Ну, ще треба, наверное, буде їх і проглистувати на всякий случай, да?
Да.
Ось все. Ця непосидючка сповзає і все.
Вже в путь дорожку йому хочеться. Ще ходити не почав, але вже хочеться йому везде льотати.
Да. Ой.
Жопа маленька. Що йому там щас ще не пора спати. Ще минут 20 і треба йти вже ложити його спатки. Ну, холодно і пітуньки. Кущики нарощують, а цвісти не цвітуть.
Може, хоч той нарощують кущики поки.
Зараз треба ще розвести буде їх удобрити, підлити.
Надо було б і побризкати. Та щось.
Та дощ же стоїть на сьогодні, а смисл бризкать.
Да.
От грибкових бризкать, коли дощ стоїть, це безполезна вещь, абсолютно. Це просто переводить препарат. Да?
Веу.
От, даже Ілюша каже, що не треба, да? <laughs>
Розказуй мені.
Сьогодні ще відмінилась нічна зміна, і ми приїхали в парк.
Да. У нас парк Шевченка.
Погуляти з Ілюхою.
Показати Ілюші красоту. Ілюша сьогодні так заснув, що еле розбудили.
Дуже гарно.
Да. Ось вже встає, мальчик.
Зараз підемо на качелі, може десь дождемося маленьку качельку, покатаємо його, то що для малишні.
Поїхав. Да.
Тут є гамаки, ну, звісно, все зайнято. Тут дождатися, щоб свободно його спіймати, проблематично.
Да, це. Ну, гамак нам не скільки.
Ну, зона тут відпочинку цікава.
Да. Нам гамак як гамак, а от на це подивимося, да?
Да. Пару рослинок побачила таких, як я собі хочу на клумбу тепер.
Оця ось кущі мені оці прикольні. Як фікус Бенджаміна мені листя.
Ну, треба сфоткати і подивитися, як вона називається, бо я його знаю, але не можу вспомнити назву.
Мама вже, мабуть, кушать хоче.
Я зараз ми десь сядемо.
Ти ж бачиш, що і туди вже зони відпочинку зробили.
Там ще було недороблено, вже дороблено.
Везде.
Ну так воно йде туди. Я так розумію, на виход у тебе буде туди до.
Ну, ще роблять. Тут ще не весь парк зроблений.
Дому. А досточка туди.
Десь. Та у нас що довго ли?
Ну, вона видно, що бачите.
І так тут хорошо, камери і все.
Ну, воно видно, що згнила. Що от доща вона.
Тут, звісно, над ландшафтом працюють гарно.
О.
О, блін, починається. Починається, погуляли спокійно. Тут, кстати, багато таких для малечі. І на цій можна його покатати, і цей. Така тут величезна площадка. Тому, якщо я не помиляюсь, то найбільша горка в Україні. Єдина.
Катя. Ось у нас тут це є.
Оце теж крута та штука.
Да.
Угу. Як кукуруза твоя. Там я на стопор поставив. Якби до цей, то можна ще було б гуляти, а так я щось думав до 8, я провтикав.
Та ні, треба сьогодні по-любому забрати, тому що Растюшки оставлять на новій почті, ночувати не дуже хочеться, то ми сьогодні посадимо зараз вечором.
Да.
В общем, погуляли. Йдемо додому, бо у нас посилка приїхала раніше времени, должна була завтра, а вона приїхала сьогодні.
Да.
Зараз підемо заберемо.
Так, ну що там за Ілюха, ну, яке їсти?
Під'їдає булочку. Бо він сьогодні, виходить, останеться без ужина, да? Так що ужин у нас воно потеряли. На подножному кормі. Так хорошо гуляє з дітками, з двома хлопчиками там познайомився, гуляв.
Да. А дівчинка наблюдав на батуті, як та стрибає. Сам лізе вже на батут, ну ще малий він.
Тут дуже класна площадка. Во-первых, зона для маленьких дітей відділена віддільно. І ну, менше діток, нема такої нагрузки, бо старші все одно бігають, пригають і все. А по-друге, що багато всяких качелек таких інтересних, оцих крутілок там і всього. Що малому дуже цікаво гратися. Так, забрали посилочку, заїхали Ленину половинку їй завезли, бо два набори замовляла. Ось такі хости. Це 5 штук на 150 гривень наборчик.
Правда, доставка така ось.
Ну, ці, що високі, звісно, трошки її покромсало.
Така вона є, ці листочки поломані.
Ну, точка роста, головне, ціла, а то листочок то не существенно.
Да. Це якась пізня, ось там тільки протикається.
Оця мені дуже подобається. Ну, така у нас є. Ну, нічого страшного, лишніх кущиків не буває. <laughs> Так, а це треба посадити в вазон. Це хатня рослинка, потім на вулицю виставимо. Дуже ампільна. У мене ампільного вазона не залишилось. Треба буде докупити. Зараз думаємо, куди їх лучше посадити, бо я знаю, де вони в мене потім будуть рости. Ну, зараз їх треба посадити там, де тіньок у них буде.
Їм треба десь, вони люблять більш тіньок, да.
Бо в нас тут всі місця зараз на сонці.
Ой, так, сьогодні ми трішки відпочили, погуляли на качельках, з'їздили в гості, посадили хосточки, тільки ті, що Танюші прийшли. Зараз ось вже зайшли в хату, покупали цього хлопця малого. І граємося з ним.
Да, ще трошки та й спать лягать.
Пірамідка.
Ще хвилин 20 та й укладувати цю булочку спать.
Да. Воно пірамідку складаємо, да, Ілля? Ось отако. Клац.
Ну, хтось складає, хтось розкладає. <laughs> І поки Люба її розбирати.
Ну, питається. Це вже хорошо. Це пульт, це ігра наша клацалка, любить поклацати телевізор. Давай.
Пульт, кстати, не в целофаночки, ми його не бережемо, як обично це було, помните?
Це вже другий, да?
Ну, другий, ну все одно раніше це було.
Ой, дай дитині іграшку.
Держи. На. Старий воно лежить, кстати, пульт тут. Дали старий, він не клацає.
Йому інтересно клацай.
Ну, ти мені віддаєш. Ну. Ну, ну, я тебе не забираю його. Тільки головне не кидай ним. <laughs> Дивились в інтернеті в своє время 500 гривень, якщо оригінальний самсунговський брати пульт, на базарі за 100 гривень купили, типу аналог. Копія. Ну, клацає так само все.
Ну, він трошки відрізняється. Ну,
Якось ось тим пупсом, то. В общем, заходило трохи на дощ, доща як такого не було, бо там ми думали, я кажу, Тані, що можна було і побризкати. Ну, дай Бог, завтра буде время, то побризкати треба все фунгіцидом, бо вже почали болячки вилазити масово, всяка ржавчина там.
це вже тепер завтра буде.
Да. Зараз головне уложити тепер спать, бо він розгулявся, це тепер може бути.
Надовго пізно.
Так. Все, маслина у нас. Чикс. Ой, так і проходять вечора. Ну, так погуляли з ним сьогодні. Його все одно треба з дітками більш знайомити. Він сьогодні.
Та так хорошо з дітьми, даже він знайомився раз цей.
Да, соціалізувати його. Вже й в гості заїжджаємо, він не так боїться родичів. <laughs> Це ж раніше ридав, плакав. А зараз вже поначалу трошки покисне, а потім розгулюється. <laughs>
Да, ось він там харта мучить.
Да. Ой, да.
Так що. Дні за днями летять, особливо зараз весна, я трохи там ще посапала, трохи порядки понаводила на городі, бо все воно заростає, це дощі, як ідуть хорошо, ну тільки ж.
Ну, парніша вилазить.
Ща залізе, залізе, не помагай. Диви.
Ну, вже все, вже. Вже сам залазить.
<laughs> Все, умастився?
<laughs> Пареньок.
Молодець, умничка.
Все, ти спадки, наверно, готовишся. А, телефон мій побачив. Ну, або спадки. Уже лишній раз не дається, щоб його укачували.
Вже оце, да, лягай сам.
Прилазив, приліз, схилився на подушечку і лягає, і спить коло тебе. Сьогодні положив його в кроватку, він півчаса поспав і почав киснять. Я його коло себе положив, так він проспав 3 часа <laughs> потім днем.
Будить прийшлося.
<laughs> Все. Давай, Ілюша, телефон, папка піде, ще щось повечеряє, а ви з мамою будете спать лягати. Все, так що всім пока. Ілюші сладких снів.
Пока-пока.
<laughs>
Помахаешь? <laughs> Ну, в следующий раз обязательно, да?
Да, так от.
<laughs>